Всім привіт! Дивіться, які в мене рука. Не видно нікому. Короче, тільки що привозили солярку там. Батько созвонився. Зараз треба пацюшкам і курям дати їсти, короче. Привезли солярку, короче, в бочках. Я так ще не бачив, це на кілограми, не знаю. Я перший раз так купляли, обычно нам привозив бензово- бензовоз на тону. І викачав сразу все цей і все. Якби ціна п'ятдесят гривень з доставкою, прям додому привезли. Ну, не знаю, чи дорого, чи ні. Взяли ото <clears throat> тону та і все, бо якби далі дорожає вона там, хто каже, чи буде дорожати, ну подивимося, короче, яка різниця. Чи подорожає, чи не подорожає, ну взяли тону на всякий случай, може якби пригодиться там. Так що така ціна, короче. Кукуруза у нас у ціні по два по дві тисячі сімсот. Е, Соняшник. Капець, миші бігають. Побігла десь. Соняшник беруть по вісім. Кукуруза, що ще таке, наче нічого більше. Ну, а пшениця фуражна по три тисячі. Короче, якби така ціна. Та й все. Що там ще можу сказати? Ну, там вставочку вставлю, привезли там мікроавтобусом. Там три тони в них. Ще комусь повезли вони там. Не знаю, кому вони там повезли, десь повезли ще по нашому селу. Ну, <coughs> батька спрашував, кажу, кажу, ти комусь номер давав, чи він каже, ні, наче якось самі вони там созвонилися. Ну, таке ото діло. Так що напишіть ком- коментарі, поставте лайк. Ну, Як вигідніше купляти? Тут як привозять, і, ну, тоною или кілограмами. Бо я не шарю, перший раз таким. Там вставочку вставлю. Зараз підемо поуправляємося, підемо яєчка пособираємо. Батька дома на хазяйстві нема. Свинкам їсти подаємо, маленьким поросяткам. Похолодало у нас, наверное, треба буде скоро вже і свиней з вулиці за, за той заганять. Так що такі справи. Ціна, конечно, на солярку бомба, а на продукцію, конечно, жопа. Так що так і відео і назвемо. Підемо зараз поуправляємося. Кому интересно, можете понаблюдати за нашими курочками. Так що погнали.
Отакий корм. Бачите, з люцеркою. Дерть. <clears throat> Така дертомолка. Це не реклама, бо за рекламу ніхто не платить. І така ось мука, бачите. Це отут вон сопло переробили на цій дертомолці, так як вони йдуть усі. Оце, оця центрофуга виходить вся сюди. Ну, воно невдобно. Ну, ми її там пересверлили дирки і було розлетілося, ну, крильчатка там. Крильчатку я по гарантії поміняв. Прислали, якби нормально. Ну і отак воно б'ємо люцерку. Отака люцерка. Тюкували ми її взагалі зеленою, я думав, вона попріє. А вона взагалі зараз ще й бомба получилась. Ну, зараз маленьким поросяткам і свиням. А, і ціна на живу вагу свиноматки позвонили п'ятдесят, п'ятдесят п'ять гривень кілограм. Коротше, така. А як продати, ну ми ось різали е, самі і продавали, то вигідно. Ну так як то здоров'я немає, то <coughs> коротше, є нюанси свої. Так що погнали вправлятися. Зараз поуправляємося, подаємо всім. Буде бомба. Все, погнали. А це наші пацюшки, бачите. Місяць разниця між тими двома і оцією. А тут там одне було приболіло, еле вичухали. А то нам віддали за хряка. Що случав свинку, взяли кабанчика, он маленького, місяць йому. Тіка. Зараз підемо остальним подаємо і все.